Она пустая. Она символизирует то, что скоро э, те лекарства, которыми я лечусь, лично я как пациент, э, под угрозой того, что они закончатся просто, и мне нечего будет принимать.
Шість пігулок щодня впродовж семи років приймає житомирянин Дмитро Сапсай. Запасів, розповідає, у нього залишилося трохи більше, ніж на тиждень. Зі своєю проблемою чоловік, як і десятки інших, прийшов під Кабмін. Там люди символічно вишикувалися у чергу по життєво необхідні препарати.
Эти препараты, когда человек принимает, он может жить э, так долго, как э, при любой хронической болезни. Их отсутствие приводит к смерти.
Поки що ВІЛ-позитивні пацієнти вирішують проблему браку ліків власними силами і закликають прем'єра втрутитися у ситуацію.
Люди находятся в красной территории риска. Это большое количество людей, которые могут остаться без лечения. На сегодняшний день эту проблему решает не государство, а не правительственные организации. Объединение больных людей, живущих с вирусом иммунодефицита, нашли эти лекарства и по сегодняшний день раздают больным людям. Но, к сожалению, эти лекарства предназначались для другой группы больных людей.
Громадські активісти розповідають, проблеми з трьома типами ліків, які індійська компанія виготовила і мала відправити до України, виникла через компанію постачальника. Наприкінці року держава їй перерахувала стовідсоткову передоплату – понад п'ятдесят мільйонів гривень. Але до виробника усі гроші не надійшли.
Компанія «Вектрофарм» отримує на свій рахунок більше п'ятдесяти мільйонів гривень і піврічну відстрочку для поставки. Потім не поставляє ці ліки, починає сама себе банкрутувати і йде в суд проти МОЗу, щоб і не ліки не поставити, і гроші не віддати. Класична корупційна схема.
У МОЗі своїм головним завданням вбачають зробити так, щоб лікування ВІЛ-інфікованих не переривалося, зокрема і за рахунок глобального фонду, і самі готують юридичну базу – претензії до постачальника через зрив термінів. Днями на склади Укрвакцини прийшла перша партія ліків. Впродовж тижня її мають розвести регіонам. Другу обіцяють відправити до середини липня.
Ми працюємо як з виробником, так і з компанією, яка має поставити ліки. Ми працюємо з регіонами, з лікарями, з пацієнтами, з тим, щоб убезпечити переривання лікування. Зараз можна сказати, що мінімум до середини липня у нас є гарантія з того, що переривання лікування не станеться. І до того часу вже перша партія поставки лікарських засобів відбулася.
Те, що запасів подекуди залишилося на два тижні, засвідчують і чиновники, і пацієнти. Тільки от ставляться до цього терміну по-різному.
Запасов у меня, ну, буквально на две недели осталось сейчас в данный момент. Э, Принимаю я уже больше года. Показатели были вначале не лучше, сейчас э, улучшается все. Но в связи со сложившейся ситуацией возникает именно опасность, потому что для дальнейшей нормальной жизни, ну, их необходимо принимать ежедневно.
Ксенія Дворнікова, Влад Каретник, П'ятий канал.